Знахідки насправді, друзі, є. Друзі, щось цікаве знайшов, послухайте лише, як сигнальчик звучить. Ні, я би таке би не пропустив точно. Вообще клас. Я думаю, що багато із вас собі задавали питання, що можна знайти коло старого колгоспу. Сьогодні я вам покажу, сьогодні походимо, подивимося, що можна цікавого знайти. Так що залишайтеся на каналі, слава Україні. Ну що, погнали. Ну що ж, друзі, як запхав, так і є. Дивіться, що я спочатку знайшов, чисто візуально подивився, бачите? Що вам це нагадує? Правильно, відбиточок від хрестика. І ось він самий. Друзі, ось він самий. Цілесенький, так, цілесенький. Ох, ви шо, який красивий. Який красивий хрестичок, дивіться. Круто, то тільки то, що без вушка, але дивіться, який гарний відпечаточок, я прямо не можу. Вау, супер. Оце да. Дуже багато тут і мусору, я пізніше вам покажу, і ви собі зробите висновок, чи копати все-таки на таких місцях, чи ні. Ну, один плюс, що тут і працювали люди колись, все-таки колись було все вручну, а не технікою, так як зараз. Ну і по статистиці щось губили. Ну що, супер, забираємо та продовжуємо далі шукати. Знахідки насправді, друзі, є. Є, але немає що толком показати. Я не знаю, можливо, я трошки хотілося б мені якогось срібла чи ще чогось кращого. Але покажу, друзі, вам те, що зараз попадається. Ось така, друзі, реальність попадається. Ось частина від дзвоника, бачите, ось це під кінець. Зазвичай вони попадаються майже розломаті. Ось таких дві ладинки, дивіться. Ну, їх потрібно чистити, звичайно. І ось таких дві пломбочки. Навіть доміно знайшов. Не розумію, на що я його беру, але я його взяв. Колись любив грати. Можна сьогодні копати, трошки холоднувато. Сподіваюся, що сьогодні буде така погода весь день і можна буде ходити спокійно.
А це же, друзі, щось цікаво, дивіться, ще поки нічого не витягував, може бути шмурдяк, або я навіть її не знаю, дивіться. А, відломати, на превеликий жаль, відломати. Я думав, що <laughs> це якийсь перстень чи що. Можливо, якась ручка від чогось. Може бути. Бог його знає. Наш мурдяк, друзі, наш мурдяк. Був у мене, друзі, такий непоганий сигнальчик, і дивіться, що вдалося знайти. Чи це нашивка в нас була, чи це в нас накладочка, Бог його знає. Але така гарна, така зелена в платині. Шкода, що водички коло себе немає, забувся, але вона гарна, зелена така. Не думаю, що вона дуже така сильно аж старесенька, але цікава така. Забираємо. Може, хтось знає і може підказати, буду щиро, друзі, вдячний вам. Ну що, супер. Перший раз такої форми, друзі, мені попалося майже в ідеальному стані. І я встиг, і я побачив, розглядів цю всю картинку. Це виявляється в нас, дивіться, бачите, орел. Точніше курка, який там орел, двоголовий.
Це у нас пломбочка. Неодноразово такі знаходив, друзі, але зализані ось тут, а це, бачите, більш-менш збереглося. На грузило піде. Забираємо. Тут, друзі, ходити, ну просто неймовірно. Тут і дротик на дротикові, но воно того варто. То вон, де я був знайшов кусочок хрестика, на превеликий жаль, він зігнутий і не срібний. І що ви думаєте, буквально якісь 5-10 кроків і ще один хрестик. Так, давайте поступово і зараз вам покажу. Ось такий у нас, друзі, хрестичок малесенький, він зігнутий. Ну, я думаю, що його вже не вдасться врятувати, хоча який є, такий є. Даже не знаю, не покажу вам картинки, яка виглядає. І що ви думаєте? І ось у нас ще один хрестик. І теж, якщо ми бачимо, нижньої частинки в нас немає. Але цікавий такий, цікавий. Спробую вдома відмити і вам показати. А ви ж, друзі, напишіть, якого це періоду. <laughs> Напевно, що 19-го, так, початку 20-го, мені здається, а ви мене вже поправте. Ну що, ось такі поки що знахідки, монеток взагалі поки що немає. Знайшов тільки, друзі, 25 копійочок наших українських і 2 копійки алюмінієвих 1994 року. І поки нічого, абсолютно нічого. Поки, друзі, ми ходимо, бродимо по цьому полі. Ось 3 копійочки вдалося знайти 1929 року, яке ніц, взагалі ніц не коштує. Ну і, в принципі, ми ходимо заради свого задоволення. І ось у нас частинка від спинки фібули. На жаль, розломата, але тако подивитися, яка вона довга, величезна. Можна собі уявити, які тут спинки величезні є. І ось ще ось така пружиночка. Це у нас в дійсності була пружиночка, тільки вона, друзі, зігнута. Ну що, продовжуємо. Щось ходжу я по цьому полі, друзі, і дивлюся. По ідеї би мало би воно би бути засіяне. Но зернинки взагалі не бачу, но воно ідеально так згладжене, що аж рай ходити. Але бачу, там вони неподалік від мене тіпи на мотоциклах, на машині гасають по полі. Здається, що воно все-таки не засіяне. І є в мене знахідка. Це у нас 2 копієчки, в принципі, нічого такого особливого, але факт в тому, що є тут і монеточки. І зараз вам дещо покажу доволі таке цікаве. Мені здається, що я знайшов частину від ножика. Ну, а ви же мене можете поправити. До речі, 2 копійки у нас 1928 року, 29-го я знаходив. З такими темпами, я бачу, можна зібрати якусь невеличку колекцію з радянщини. Ось цей ножик, що я казав. Ну, мені здається, що це все-таки був ножик, а ви як гадаєте, кремінь. Ну, по вигляді мені здається, що так. Ну він, бачите, якщо ви бачите, він і цілесенький. Мало би бути ще продовження, мені здається. І ось цієї частинки немає. Ну, здається, що ножик, а ви мене вже поправите. Неодноразово знаходив такої форми. Друзі, щось цікаве знайшов. Послухайте лише, як сигнальчик звучить. Ну, дуже круто. Я ще сам, друзі, не впевнений, що це таке. Мені здається, що може бути вістря. Ну, мені, звичайно, що здається, і хочеться онлайн купнути. Не купнути, а показати, да, друзі. Вістря.
Дуже багато тут кременю. Дуже. Я не розумію чому, що тут відбувалося, але кременю дуже багато. Ось таке вістря. Друзі, мені здається, або це скіф, або це кимерійці. Так що Бог його знає. Супер. Ну, в принципі, знаєте, не в дуже такому аж чіткому стані, але свідчить про те, що вони тут є. Такі, як кажуть, сімочки. Ну що, забираємо.
Я от насправді
Насправді, друзі, скільки ж я ходжу от з цією катушкою, так, я щось, якщо чесно, не помітив взагалі різниці між 28-ю частотою і 14-ю. Мені здається, що це однакова частота. А ви як думаєте, той, хто ходить, напишіть, будь ласка, чи ви помітили якусь різницю, чи ні? Ну, можливо, тому що я ще в лісі з нею толком і не ходив 28-ю частотою, а тільки в полях. Так що чекаю вашої, друзі, відповіді. Друзі, це просто здуріти можна. Здуріти можна, дивіться. Ух ви шо. Дивіться, яке вістря. Воно цілесеньке майже, тільки, бачите, ось тут хвостика немає. Ух ви шо. Мені здається, що тут ще було трипілля. Я не знаю, я по трипіллях такі вістря знаходив. Дивіться, яке воно тонесеньке. <laughs> Супер, нічого собі, я навіть близько не очікував на такі знахідки, насправді, друзі, <laughs> не очікував. Ну що, забираємо, забираємо, супер. Я думав, що це вже у нас черговий дротик. Ні, вістря. Не знаю чому, друзі, на це місце мене починає вже радувати. Дивіться, що вдалося мені знайти. Так, де воно, де воно, де воно, де воно? Ось він. Єврейська іграшка. Не знаю чому, але на цьому місці я вже їх дуже багато знаходив. Зараз я вам краще покажу. Тут, на превеликий жаль, ще хвостик мав би бути. Не знаю, чому їх тут і так багато, але факт свідчить про те, що їх тут й немало. Будемо продовжувати далі шукати. Не знаю, спробую краще пізніше відмити. Тут мають, по ідеї, бути якийсь малюночок, візеруночок, чи як це правильно казати. І пізніше вам покажу. Ну, це не просто шмурдяк, друзі. Це просто не просто шмурдяк. Знаєте, я дуже сильно був здивувався. Одному із відео я вас просив, чи наберемо ми 400 лайків на одному відео. Сьогодні заходжу, а там більше 700 з чимось. Більше 700 з чимось лайків, а кожному, звичайно, дякую. Ну, в мене просто емоції розривають. А знаєте, чому емоції розривають? Тому що мені вдалося зібрати таких найкращих крутих людей, які переглядають і, звичайно, що допомагають у визначенні будь-якої знахідки, пишуть гарні, теплі коментарі. Я щиро вдячний, друзі, і буду продовжувати для вас такий цікавий контент. Звичайно, я сподіваюся, що через якийсь рік-два український контент стане набагато популярніший, і ті, хто вів свій YouTube канал на кацапській мові, перейде найближчим часом на українську. Я просто не розумію, чому ще з 2014 року це не зробили. Ну, це таке, в кожного своє рішення і бачення на ситуацію в житті.
А в мене, друзі, вже була підозра, що це шмурдяк. А взяв його, відмив, подивився, дивіться. Ви теж бачите, як я. Ось тут це в нас камінчики чи скло, я щось не можу зрозуміти, але бачите, пооблітало. З іншої сторони ось таке. І таких незвичних знахідок є сьогодні доволі так багато, вже пізніше вам покажу. Здається, що знайшов якусь голочку, якийсь когуть. Тобто амулет, не знаю, пізніше вам все покажу. Ну цікаво, забираємо. Нарешті в мене пролунав сигнальчик. Кольоровий, друзі, кольоровий і 95. 95 це у нас монеточка. І зараз. Так. Саме вона, друзі, саме вона, монеточка. Царизм, здається. Ну, по ідеї, має бути царизм. Зараз ми її відмиємо, та я вам покажу, думаю, кожному буде цікаво, що за монеточка. Дивимось. Вау, який бруд. Я просто, друзі, дивуюся. Ха, вона, в принципі, лиса. Я, в принципі, дивуюся, що тут вже немає царизму, як колись було. Колись було доволі так багато. А зараз... Так, більш-менш відмив, зараз вітру і вам покажу. Друзі, я вже бачу, що за монеточка. Це у нас була, скоріше за все, деньга. Та й перечекан. Ось, бачите, де сама курка. Цікава би була монетка перечеканена. Ну, що є, та є, бачите, з кожним роком хімія вбиває все більше і більше. Ну і, в принципі, час. Надії, друзі, було дуже багато. Думав, що в більш-менш в якомусь нормальному стані. Ну що, ще трошки я походжу і буду, звичайно, і буду, напевно, скоріше за все, завершувати свій коп. Дуже жарко сьогодні, хоча зранку було прохолодно, саме то. Ну, бачу, вже обід трошки важкувато ходити насправді.
Ну що ж, друзі, черговий в нас кругляшочок, і це в нас, мені здається, грош Станіслава Августа Понятовського. Ну, давайте зараз спробуємо легесенько відчистити. Вже бачу, що це саме він. Зараз спробую легесенько відмити та вам покажу. Ну, стан, мені здається, не ахті буде, але що є, та є. Да, друзі, це у нас в дійсності було грош 1700, далі не бачу який рік. Інша сторона ще більш-менш в нормальному стані, але от ця же сторона вже абсолютно ні. Не знаю, чи вдасться її врятувати, напевно, що ні. Ну, забираємо для кількості.
Друзі, що, а це я взагалі не очікував тут знайти. Що саме я вам зараз покажу. Насправді, друзі, я вже думав, що це у нас 5 копійочок радянських. Але почав мити, думаю, не буду вам показувати. Відмив, а це взагалі не радянщина. Знаєте, що це? Я не знаю, яким чином вона сюди потрапила, але це в нас ось 10 злотих Польща. Ну, дивіться, в якому вона гарному стані, друзі. Це у нас одна сторона, а інша, дивіться. Ну, майже в ідеальному, 1975 рік. Яким чином вона сюди потрапила, Бог його знає. Ну, красива монеточка, то що до колекції, звичайно, що піде. Супер. Забираємо, друзі, забираємо. Крутяк.
Опа, ось у нас, друзі, і канінка вже полізла, де вона? Ось. На превеликий жаль, зігнута. Але, друзі, вона є, вона є. Раніше не знаю чому, я щось не міг її знайти. Дуже мріяв знайти, а зараз, не знаю, вже, напевно, за цей рік третя. <laughs> Так, в дійсності третя. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Непогано, непогано, друзі, дивлячись на то, що місце ходжене. Друзі, зловив я сигнальчик, але я не впевнений, чи ця монетка показує 94. Ну, чомусь на цій катушці ці мідні монетки, вони звучать як консервна банка на чорній. Слухайте. Коротше, Бог його знає, потрібно, друзі, копати. Зараз спробуємо. Онлайн. Ну, сигнальчик не змінний, тобто на таблі показує 94, 93. Ну, 94 показує. Ну що, зараз подивимося разом. Чи консервна банка, чи все-таки монетка. Опа, так вона ж на поверхності майже була. Ха. Так, що це у нас монеточка? Зараз спробую відмити і вам покажу. Я думаю, це у нас царизм, це взагалі не царизм, друзі, це у нас якась китайська чи що це за монета? Тут якісь ієрогліфи, ну точно що, точно що не європейська монета. Перший раз зустрічаю. Я навіть не бачу, який рік. Зараз спробую краще її поприскати і вам покажу. В дійсності монетка така цікава. Не знаю, друзі, чи щось змінилося від того, що я поприскав водичкою, не зрозуміло. Зараз краще вам покажу. Ось, дивіться. Ось така монеточка. Як ви бачите, так і я її бачу. Тут і взагалі я не можу зрозуміти навіть який рік. Я взагалі не можу зрозуміти, що це за монетка якась. Одні якісь ієрогліфи. Ха. Отакі, бачите, які несподівані знахідки можна знайти. Якась Польща, ще ось щось незрозуміле. Вау, прикольна монеточка. Перший раз в житті таке знаходжу, от чесно. В принципі, стан більш-менш якби нормальний. Можна врятувати, кинути її в мило, хай собі відкисає. Друзі, я сподіваюся на вашу допомогу, а року я взагалі не бачу. Рік цікаво би глянути який. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Оце шайба, ви дивіться тільки. Цікаво. Ну що ж, друзі, нарешті срібло, нарешті виходив. Те, що я шукав, середньовічну Польщу. Я знав, що вона тут є, друзі. Бо багато я цікавих речей знаходив, ну, можна сказати, туто, можна сказати, і не туто. Але знайшов. Давайте я вам зараз покажу. Сам здивувався, але давайте дивитися. Так, друзі, з Деусом я ще середньовічних монет не знаходив, так що показую.
Ні, я би таке би не пропустив точно. Взагалі класно бере. І ось вона, друзі. Польська середньовічна монета. На превеликий жаль, вона, бачите, не цілесенька, ось цієї частинки немає. Але я навіть і не розраховував на цьому полі знайти цілесенько. Самі розумієте, трактор, техніка і все подібне, що може тільки бути. Ось у нас орлик, те, що я її люблю. Не знаю, мені подобається середньовічна Польща, немає що казати. Кожного разу якби знаходжу і кожного разу радію. Хоча що тут особливо, ні, хтось би сказав, напівзогнивша монета. А, друзі, все-таки є щось в ній таке особливе, що мені воно подобається. Не розумію чому, але щось є таке. Ну, в кожного, розумієте, в кожного із нас своя якась тематика. Хтось збирає динарії, хтось спинки фібули, хтось збирає, друзі, сокирчини. Ну, а мені подобається ось таке. Ну, я не знаю, як пояснити. Може, тому що сама перша моя монетка, коли я починав тільки копати, в мене було два екс-марки Станіслава Августа Понятовського, типу 2 гроші. Оце я запам'ятав на 100%, яка в мене була срібна монета. І я не забуду ніколи. А ви, друзі, пам'ятаєте, яка у вас була сама найперша монетка? Якщо пам'ятаєте, напишіть, буде дуже цікаво не тільки мені, але й іншим глядачам подивитися, прочитати, і ще й може вони, ще й може інші щось напишуть, в кого яка перша була монеточка. Ну що, а ми поїхали далі шукати. Ще трошки, друзі, походжу, буквально з годинку і буду закінчувати на сьогодні.
А ну, друзі, гляньте, ви те саме, що я бачу, корону. Ну, як це краще зближити? Здається, що корона. Я не знаю, як вам краще показати. Сонечко виблискує. Ну, простесенька бляшка. Придивився тут, дивіться, як... Ну, да, дійсності, це корона у нас була. А що це таке і для чого воно служило, Бог його знає. Забираємо. Ось такі цікаві речі, іноді потрібно приглядатися до них. Ну що ж, друзі, насправді би ще ходилося і ходилося, але завершую я свій коп, щось я втомлений страшенно. Немає сил взагалі ходити. Покажу вам, скільки мені вдалося чого знайти, і по шмурдяку пройдемося швидко. Так що, друзі, сподіваюся від вас лайк та підписочку. Ну що, поїхали. І так, друзі, мені здається, що я сьогодні більше 1000 ямок викопав. Не знаю, мені в принципі так здається, а насправді, можливо, і більше, можливо, і менше. Ну дивіться, кожен сигнальчик якби я копав окремо. Не було такого, що я просто вкопав і ось таку жменю. Ні, такого не буває, друзі. Так що ось таке з негативного. Ну і, звичайно, що з приємного, в принципі, ось такий результат. Можливо, не дуже він такий гарний, а можливо і зачотний на сьогоднішній день. Ну, ось такі от знахідки. До речі, що мені вдалося ще знайти, я вам не показував. Не знаю, ось такого камінчика взяв, доволі він такий цікавий. Кремінь, звичайно, що кремінь. Знаєте, що я ще був знайшов? Ось, зверніть увагу, знаєте, що це? Ну, це не простий дробинка, це у нас, бачите, бусинка була. Ось такий, в принципі, в мене результат, друзі, на сьогодні. Тоді дякую, хто переглядав, всім щасти, всім до побачення, бережіть себе.